Привіт! Якщо ти дивишся це відео, тобі цікава суть пропозиції. Давай коротко розповім про себе. Мене звуть Віта Ромачевська. Я вісім років як підприємець-українець і дванадцять років як мережевик. Насправді, стикнувшися з тим, що наступило повномасштабне вторгнення в Україну, я виїхала за кордон. І виявилось, що всі мої дванадцять років, які я пропрацювала, залишилися в Україні, і, на жаль, продовжити цю свою справу я не змогла. Але я, розширюючи свої знання, розширюючи свої можливості, знайшла компанію європейську, з якою співпрацюю саме зараз. І хочу розповісти тобі саму суть пропозиції, в чому ж вона полягає, тому що саме цей бізнес ти зможеш забрати з собою, переїхавши знову в Україну після перемоги, чи переїхавши додому навіть під час війни, чи вернувшися в другу якусь країну, змінивши своє місце локації. В тридцяти країнах Європи ти зможеш продовжити свій бізнес, маючи з собою тільки телефон і тільки інтернет. Тому що більшість народу зараз сидить в Фейсбуці, всі дівчатка шукають роботу, можливості, і я знаю, як це зробити. Тож пропоную тобі розпочати свій бізнес на платформі Facebook. Що ж це означає для тебе? Ну, що таке Facebook? Кожного дня ми туди ходимо. І так, звісно, ми ходимо в Facebook, ми е, гортаємо ленти, але насправді навіть не задумуємося про те, що можливо заробляти саме тут, не відходячи нікуди і знаючи цих людей, з якими ти будеш спілкуватися. Тобто, дивися, ти можеш обрати для себе п'ять продуктів компанії Essence на твою, на твою смак, на твої, на твої проблеми, які тобі потрібно вирішити, і використати їх. Скажеш ти мені, нащо мені купляти ті продукти? Ну, дивися, ну ти е, йдеш до своєї подруги і кажеш, е, порадь мені, будь ласка, до якого гінеколога звернутися. І вона тобі радить саме того гінеколога, до якого ти можеш звернутися, бо вона там була, бо вона отримала рішення своєї проблеми. Ти питаєшся, підскажіть мені, будь ласка, вчителя англійської мови, але не просто вчителя. І тобі підказують друзі, візьми цю, бо вона довела мою дитину до результату. Та ж сама історія. Ти кожного дня питаєш поради і даєш поради. Кажеш, зателефонуй їй, вона зробить тобі ногті гарно. Тобто ти радиш і тобі радять. Я тобі пропоную, використавши ці п'ять продуктів компанії Essence, поділитися власним досвідом, розказати про свою проблему. Я допоможу тобі обрати, у мене є вісім найкращих пропозицій, які я тобі надам, і ти зможеш обрати те, що цікавить тебе.
Скажеш, не вмію продавати. Нічого страшного, є в тебе досвід чи нема. Я запрошую тебе, тому що маю навчання, яке кожного місяця випускає більше ста учнів свої. Кожного місяця сто людей виходить з знаннями, як працювати, що робити, якими інструментами використовуватися, на, як виходити на групу Facebook, як писати замовлення, як писати пости, викладати сторіс, як спілкуватися з людьми, тому що це бізнес не просто про а, продажі, це бізнес, який йде на психологічному рівні, тому що не тільки ти навчаєшся, але ти можеш допомогти іншим отримати рішення своєї проблеми, отримати продукцію і отримати можливості вивчити нову професію і дати русло своєму життю, нове русло, тому що зараз ми розуміємо, що виїхавши з України, ми просто осталися без того підґрунтя, яке, до якого ми звикли. І на зараз а, я тобі пропоную не просто продажі, а продажі з душею. Знаєте, як кажуть, бізнес повинен бути з лицем. Тож, залиш повідомлення після того, як переглянеш цей ролик, напиши мені свій, свій зворотній зв'язок. Маєш ти досвід в продажах чи ні? Що б ти хотіла заробляти? Тому що насправді компанія має і автобонус, і можливість подорожувати, і можливість поїхати на безкоштовну е, відпустку до Турції, можливість поїхати на сам завод, де відбуваються всі процеси виготовлення та випуску нашої продукції. Тож я запрошую тебе, якщо ти бажаєш отримувати не тільки якісний продукт, не тільки а, а, можливість заробляти в інтернеті, а супровід в моєму лиці, я з задоволенням буду з тобою співпрацювати. І дивися, твій результат залежить зовсім повністю від твого бажання, як ти хочеш, але в тебе будуть інструменти, в тебе буду я, в тебе буде моя підтримка, тому що я повністю мотивована для того, щоб ти отримала результат. Тому що заробляєш ти, заробляю я. Щаслива ти, щаслива я. І справа в тім, що моя місія полягає в тому, щоб не просто приводити людей, а якісно відпрацювати і отримати результат, тому що я бажаю ділитися своїм досвідом. І це і є моя ціль в житті, це є моя місія. Тож, якщо ти хочеш змінити щось прямо зараз, внизу я залишу посилання на реєстрацію, ти можеш перейти та активувати свій кабінет вже. Якщо тобі потрібні додаткові запитання задати мені, я залюбки з тобою поспілкуюся на зідзвоні, який триватиме тридцять-сорок хвилин, і залюбки відповім на всі твої питання. Тож до зустрічі онлайн або, можливо, навіть офлайн, якщо у нас буде така можливість.
Рада була познайомитися і чекаю на твій фідбек.